Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні разом з вами ми приготуємо ось такий брауні і, до речі, готувати будемо сьогодні у мультиварці. Спочатку нам потрібно буде розтопити шоколад. У мене тут сто тридцять грам чорного шоколаду, я поламала на шматочки, сюди додаю шістдесят грамів вершкового масла. І я буду у своєму випадку розтоплювати у мікрохвильовці, можна також розтопити на водяній бані. Шоколад з маслом розтопилися, тепер відставляю, аби він трошки охолонув. А в цей час розпочинаю готувати тісто. Я вже заздалегідь розділила яйця на білки і жовтки, нам знадобиться чотири яйця. Сюди додаю дрібку солі і починаю збивати на невеликих обертах міксеру. Після того, як утворилась ось така пінка, починаю поступово додавати цукор і збиваю білки з цукром до стійких піків. Тепер у білково-цукрову масу по черзі починаю додавати жовтки і щоразу перемішую. І після того, як жовток повністю вмішався, додаю наступну порцію і знову перемішую. Міксер я вже прибрала, він мені далі не знадобиться. Тепер сюди додаю розтоплений з маслом шоколад. На цей момент він не має бути гарячим. І, власне, всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. Далі обережно лопаткою перемішую. Сюди ж додаю сметану і знову перемішую. Перемішую постійно в одному напрямку. І лишається додати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяні борошно, какао та розпушувач. Додаю по декілька столових ложечок і знову ж таки в одному напрямку, піднімаючи ось так тісто із дна, добре перемішую. І після того, як вмішаю першу порцію, буду додавати наступну. В результаті має вийти ось таке повітряне, середнє по густоті тісто. І оскільки на вулиці ну дуже спекотно і вмикати духовку мені зовсім не хочеться, випікати свій брауні я буду у мультиварці. Чашу я вже змастила вершковим маслом, переливаю в неї тісто. Чашу ось так покручу, аби тісто рівномірно розподілилось. І ставлю чашу в мультиварку. Закриваю кришкою. Буду випікати на програмі "Випічка" одну годинку. Після закінчення програми кришку не відкриваю, вимикаю автоматичний нагрів і залишаю ще так постояти десять хвилин, після того можна діставати. Звичайно, можна випікати у духовці, для цього нам потрібна буде температура сто вісімдесят градусів і по часу орієнтовно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Брауні готовий, ось такий він в мене вийшов, повністю охолонув і паралельно я вже підготувала глазурь. Для неї я розтопила п'ятдесят грам шоколаду із десятьма грамами вершкового масла. Глазур'ю покриваю верх брауні.
Зверху ще присиплю трішки кокосовою стружкою. А ось так мій брауні виглядає у розрізі, має він чудовий насичений смак та аромат шоколаду. Ну і, звичайно, такий брауні може приготувати абсолютно кожен. А на сьогодні в мене все. Я всім щиро дякую за увагу. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.